Привіт! Ми зібрали свій соняшник, і в сьогоднішньому відео я поділюся, що ж, скільки ми назбирали, чи накосили, чи намолотили, що получилося. І сьогодні таке маленьке підведення підсумків по жнивах.
Growex допомагає годувати світ.
Це вже друга частина відео про наші жнива. Перша вже вийшла на каналі, можете подивитись, хто її не бачив. А сьогодні розкажу, скільки ми зібрали. У нас цього року було посіяно, орієнтовно заокруглюю, 50 гектарів соняшника. З них були поля, які реально дали класний врожай. Про гарний врожай це вже зараз можу розказати, бо були поля, які доходили до 25 центнерів. Для нас цього року це класний результат, тому що всі поля, які були засіяні соняшником, в нас вони були засіяні перший рік. Ці ділянки в нас у господарстві орієнтовані і засіяні тільки перший рік. Це було трохи складнувато, тому що поля ми не знали, виникли в кожного поля були свої нюанси. Хто дивився відео про довшу вегетації, ми там бачили і падалицю, і проблемні бур'яни, і якась, і просто настільки збіднені поля, що там найнижче цього року соняшнику дав 0,6 тонни з гектара. Це в нас було таке поле, і я про це розказую. Я знаю, що зараз набіжать хейтери, напишуть, що в неї соняшник дав по 0,6. Та була така ділянка, яка дала по 0,6. Неприємно в цьому признаватися, але є. Але і були цього року класні досягнення. І я вважаю, що найбільше соняшник, найкраще всипав один соняшник, це було 25 центнерів з гектара. Можливо, ви вгадаєте, який соняшник, хто бачив відео з посіву, то, будь ласка, напишіть, як ви думаєте, який з соняшника всипав найбільше. Цього року ми отримали теж цікавий такий досвід. Ми посіяли соняшник по цілині, отримали і досвід, і отримали там врожай, хоча ми хотіли його в червні місяці передіскувати, тому що не було сходів. Цього року ми посіяли соняшники по трьох різних гербіцидних технологіях. У нас була технологія соняшників КЛ, 4 КЛП, була технологія сульфо і була нова технологія вирощування соняшника, називається АІР. Про ню розкажу більш детально, бо на полі зняла і цього року теж маю з чим з вами поділитися. Дуже цікава ситуація. Коли ми минулого року з Михаличем планували, яку культуру будемо сіяти перед Новим роком, скільки там у нас є, получається, площ. Потім ми ще трохи весною добрали площ, бо ми там перед Новим роком говорили, а потім ще добрали трохи площ і вибирали, що сіяти, бо в нас ще був варіант посіяти трохи кукурудзи, то, порахувавши економіку, ми зупинялися на соняшнику. І соняшник минулого року був по 15 тисяч. Позаминулого року соняшник був за 20, і там до 25, хто там встиг в 21-му році зимою продати, була, по-моєму, файна дуже ціна. Просто класно. Хлопці такі: вау, соняшник 25. Потім минулого року 15, цього року <laughs> Цього року соняшник 8 у нас з місця будуть забирати зараз по 8. Сьогодні в мене 21.09 і перша форма розрахунку в Чорноморську зараз 10 тисяч. З місця забирають по 8, 200 баксів і поїхали. Коротше, у технології вирощування соняшника економіка зараз взагалі не клеїться. Є ідеї видавити олію. Олія зараз на кордоні буде 700 баксів. Ну, я не знаю, це треба дуже постаратися, щоб надавити нашою навіть ручною олійнею, надавити олії на. Ну, коротше, тонами цистерну надавити, це буде <laughs> дуже складно. Я просто уявляю цей об'єм роботи і ці затрати, і ця не відповідають виручці, тому я розумію, що я почала робити фермерське господарство в дуже і дуже непідходящий срок, тому що економіки зараз немає, на все треба грошей. Реалізація, сказати, що вона є, то це просто нічого не сказати, немає ніякої реалізації, а економіка просто в мінусі. Є, до речі, така історія, теж вам розкажу. Ми подалися на фінансування для новостворених фермерських господарств. Минулого року в Миколаївській області грошей не виплачували, а цього року сказали, що є там, можна подаватися. І там від 200 тисяч до 500 тисяч можна, якщо погодять, то дадуть фінансування на ФГ. Ну, як це дадуть? Це безвідсотковий кредит на 5 років. В принципі, це непогано, але по факту мені на сьогоднішній день орендна плата 700 з чим-то тисяч тільки людям роздати, плюс податки, плюс зараз посівна, зарплатний фонд і всяке таке додаткове обслуговування. Ну, ми так грубо прикинули, на сьогоднішній день нам треба 2 мільйони до нового року. Це так, це без покупки землі і без нової оренди. Це щоб закрити. Я відразу скажу, що є питання, коли мене питають там про податки, коли питають, скільки намолотили соняшника, коли питають, а які у вас такі, знаєте, такі індивідуальні цифри, я раніше ними ділилася, а потім до мене наглянули інспектора. <laughs> Не хочу зараз ще більше накликати на себе таких незручних ситуацій, за які потім прийдеться відповідати, тому що, як оказалося, що зараз, коли господарство почало набирати більше оборотів, ми почали дуже сильно деяким людям заважати. І вони шукають на нас управу.
Щоб якось завадити нашій діяльності, це так, в двох словах сказано, але ситуації бувають інколи неприємні. На наступний сезон я хочу вам показати більше якоїсь внутрішньої роботи, можливо, комусь цікава бухгалтерія, ситуація з податками. От ми знімали з Ярославою, вам показували відео про МПЗ. Що вам цікаво, будь ласка, пишіть. І я думаю, що так як і на Growex, ми зможемо проголосувати за теми, які цікавіші, і візьмемо собі в роботу на наступний рік. Тому сьогодні вже так багатенько проговорила, вам показала, як ми сьогодні збираємо різні поля з соняшниками. Є гарне поле, на якому хочеться вам щось розказувати і показувати. Але щоб до такого дойти, я ж кажу, тут навіть люди деякі ділянки підсапували, бо була падалиця соняшника. А є поля, які ми обробили, і просто геть не хочеться розказувати, що то наші, бо мені трохи соромно. Але коли до тебе приходять ділянки, яких ти не знаєш, то приходиться звикнутися з думкою, і що колись буде добре, і систематично робити свою роботу кілька наступних років, щоб там щось отримати. Поки тільки вкладати, вкладати, вкладати. І надіятися, що наступні роки ціна на продукцію буде вища. Ми цього року зібрали майже 100 тонн соняшника. Така цифра для нас прикольна. Чесно скажу, що хотілося б більшу ціну, бо коли планували врожай, навіть врожай нас задовільняє те, що ми виростили, але ціна на соняшник трохи не задовільняє. Ну, там же питання, що ми будемо з нею далі думати, тому що якщо здавати сьогодні, то економіка не клеїться. І ще цього року ми посіяли і зібрали дослід по соняшнику у 3 повторностях. Ми в цьому році тестували сроки посіву соняшника на ранньостиглих гібридах. І, напевне, це така одна із найбільших наших робіт по соняшнику, тому що, по-перше, його було складно посіяти, там різні гібриди в 3 сроки посіву. Ми його сіяли 8 днів. Потім ми ще була проблема з захистом, тому що в один час гербіцид не внесеш. І ще один квест нас чекав, коли ми цей дослід вже хотіли закінчити, це збір врожаю, тому що різні строки посіву по-різному достигають. І цими клаптиками збирати, і потім це ще важити. О, я просто, хто з хлопців сіє досліди, хто їх так збирає, вам всім просто готова <laughs> всі поспівчувати, пообнімати, бо це дуже велика робота і вона дуже клопітка і дуже відповідальна. Тому я дякую всій своїй команді ФГ, що допомогли зробити цього року цей дослід і Про дані, які ми отримали про дослід, я думаю, що буде цікаво, і ми розкажемо трошки пізніше про них. Якщо вам цікаво також, то поділіться своїм коментарем, і що ви хочете це відео, я також вам його зніму. А тепер ще розкажу про кобзар, бо за нього питають, і я тепер розкажу, як же ж все було. У нас кобзар був посіяний у тестових варіантах цього року у двох батьків. У ФГ Клаптик Степу, так як поля не було ні одного поля такого, щоб подивитися, як себе покаже цей соняшник. Це, напевне, правда, яку я вам кажу. Тому ми його і не посіяли. І коли нам треба було його посіяти, я кажу: Михайлович, давай візьмемо, хоч там трошки кинемо. Кажу: Оксана, а соняшників немає. На момент, коли нам треба було сіяти, соняшника не було. Тому він посіяний у одного батька через менше, ніж за 2 кілометри у його полях і в його технології. Це не моя технологія, це його технологія, і він ним задоволений. Його технології він сипав, по-моєму, 24 центнери з гектара. Ми їхали, дивилися на нього. Мені сподобалось. У другого мого тата соняшник посіяний кобзар не на одному полі, це на Вінниччині. І там врожайність різна, але коли тато каже: Оксана, соняшник чудовий, потенціал класний, і це не соромно рекомендувати, напевне, і продавати людям. Тому я знаю, що в мене замовили соняшник і через Instagram, і через TikTok, і в Growex Market реалізував партію, і цього року соняшник також буде. Я дякую всім вам, що ви ділитеся, як він у вас ріс, який у вас результат получився. Якщо ви сіяли соняшник кобзар, напишіть, будь ласка, під цим відео, яке ваше враження. Мені не соромно вас питати, тому що я знаю, що соняшник мав би сподобатися, бо той фідбек, який я отримую, мені приємно ним ділитися. І я знаю, що там планується на наступний рік певна кількість посівних. Ми законтрактувалися, виростили його. Не так багато їх буде. Хто хоче робити замовлення на наступний рік, будь ласка, робіть уже. І, напевне, я точно знаю, що в наступному році я сію кобзар, тому що в мене вже є поле, де можна його посіяти, а не так, як посіяти або в травні місяці без обробітку ґрунту його кинути і сказати, і сумніватися, що він хороший, чи посіяти і вам розказувати якусь неправду. Це правда, це наш соняшник, він нам подобається і ми його будемо сіяти. І в наступному році в мене соняшники вже більше буде під технологією сульфу, бо мені ця технологія подобається більше. Я вважаю, що вона така більш лайтова, чим КЛ, бо в КЛ є питання із залишком імідазолінів в ґрунті. Але коли приходять до тебе нові ділянки, то технологія КЛ, КЛП як спасіння. А вже і не тільки КЛ, КЛП, а вже і технологія АІР. Це та можливість, яка дозволяє виростити соняшник в перший рік, коли ти береш землю, і не піти ще в більший нуль, бо тобі треба заплатити орендну плату, податки. Ти розумієш, що на якийсь врожай ти можеш вже тут розраховувати. Тому треба планувати наступний рік по соняшнику і вирощувати різні технології. І про цю технологію ще хочу сказати кілька слів. Цього року ми її тестували в себе на полях. Я вважаю, що особисто в мене на полях я не повністю відкрила її потенціал, але те, що мені сподобалось, я б хотіла проговорити.
Перше, вже сказала, що ці гібриди соняшника, які я сіяла, вони під нову технологію AIR. Що це таке за технологія? Вже говорили, і якщо потрібно, розкажемо ще раз. Це технологія, яка допомагає краще і якісніше проконтролювати бур'яни і вовчок у ваших посівах соняшнику. До чого я веду? Якщо у вас є вовчок на соняшнику, ви підбираєте відповідний гербіцид, і плюс соняшники від Сингенти, ми всі знаємо, що вони мають найкрутіший потенціал. В себе на полях теж я бачу, наскільки класна селекція цих соняшників. Я не буду тут багато говорити, ви самі все знаєте. Це круті соняшники, які можна якісно захистити від бур'янів. Якщо менше забур'яненості можна вибрати той гербіцид, в залежності від бур'янів, які у вас є на полі, наприклад, трибенурон метил, внести в фазу, який вам потрібно. Якщо ви розумієте, що у вас пішли злаки, є проблемні переросші бур'яни, взяти, наприклад, каптору, євролайтінг той самий, внести в залежності від того, які у вас бур'яни, і проконтролювати. Якщо у вас є вовчок, однозначно краще брати імідазоліни, бо трибенурон метил не контролює вовчок, хто б там що не розказував, імідазоліни краще з цим працюють, буде надійніший захист. І якщо ви розумієте, що у вас пішли такі бур'яни, то використовуєте той чи інший гербіцид. Мені це подобається, класний потенціал в самих соняшниках, хоча особиста моя точка зору, Бакарді мені подобалося більше. І, наскільки я розумію, там в мене було два гібриди, Іріса і Футура, і один з них це такий соняшник, який більш пластичний, який можна висівати на тих полях, де є якісь проблемні бур'яни. І от я собі це вбачаю, що якщо до мене приходять нові ділянки, я не знаю, як там проконтролювати бур'яни, то соняшник під цю технологію AIR мені дуже потрібен для того, щоб якісно проконтролювати бур'яни. Який там буде врожай? Точно якийсь буде, тим більше потенціал гібридів Сингента класний, і плюс ще захист від бур'янів. Можна спроектувати менші бур'яни, менше вологи, можна взяти лайтовіший гербіцид або меншу норму. Якщо більші бур'яни, переросші, більший спектр бур'янів, є проблемні види, багаторічники, є вовчок на тих полях, ви собі орієнтуєтесь, в кожного індивідуально, у мене на різних полях різна ситуація. Ми використовуємо гербіциди на основі імідазолінів. І ще такий нюанс, що коли ми вносили, я на цих соняшниках не бачила Flash Yellow Effect, це коли так він пригнітився. На моїх полях він не пригнічувався, може, це були в мене умови такі, а може, він дійсно і не пригнічується. Новий напрямок в селекції, цікаво. Я думаю, що буде з'являтися більше таких соняшників, і, до речі, в цих соняшниках можна проконтролювати падалицю традиційного соняшника. Тому це плюс. Єдиний мінус, якщо це мінус, Чим забрати в наступних культурах оцю падалицю? Це, звичайно, буде питанням. Для мене немає питання, я розумію, чим її забрати, але спектр гербіцидів, він зменшується, і ціна, відповідно, цих гербіцидів, ну, якісні гербіциди коштують дорожче, чим якісь генеричні на ринку. Ось така технологія. Як ви думаєте, чи приживеться вона в Україні? Тому що я вже вбачаю, потенціал її точно на ринку є. Хтось пробував, не пробував, чи бачили, можливо, ви ці гібриди? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво буде почитати. Я сьогодні у вас багато що прошу. Не знаю, чи захочете ви то все ділитися, писати, але я дуже вдячна тим людям, які дивляться мої відео, які пишуть мені коментарі, бо саме на основі таких коментарів я знімаю ці відео. Сьогодні пробувала показати вам свої жнива. Тут ми на цьому полі, я вже кажу, збираємо наш врожай соняшника і коли назбираємо, розкажу, скільки вродило, бо поки тільки збираємо, ще треба порахувати. От, вологість у нас в цих соняшниках – це пізній посів, ще питання, чи будемо ми їх збирати. Оптимальний посів і ранній посів вже збираємо. Вологість від 4 до 5, тобто сухесенько все йде. Тут трохи вологіше, це ще я ще не міряла, тому не буду вас обманювати. А я дякую вам, що ви дивитесь ці відео. Я дякую, що ви ставите вподобаєчки. Це приємно мені і моїй команді, бо я тільки знімаюся відео, а вони ще й стараються зробити класне відео, щоб ви його ще подивилися. Я дякую за всі ваші коментарі, які ви пишете, бо розумію, щоб написати коментар, це треба, щоб реально відео зацікавило. Хочу поділитися, це вже таке більш відверте, що цього року я отримала найбільше хейту, найбільше, ніж за ведення Ютубу із 16-го року. Але цього року найбільше хейту і такий найбільш болючіший. Я у своєму ФГ показувала реальну історію, як це все робиться. Старалась показувати, хоча багато ще чого вам не показала. Бо проблем багато, немає своєї техніки, земля, різна ситуація, різні поля, не хватає робочих, не хватає якихось прописаних процесів, не хватає грошей, дуже багато цього всього. І це реальна, це не то, що я плачу, це такі реалії. А в сьогоднішніх умовах, коли в країні війна, коли такі ціни на збут, це реальна ситуація. Але прийшло багато людей і написало мені, що то ти не така сильно й умна, не все так хорошо, що ви там вчите, що ви показуєте. І знаєте, це трошки було так боляче, тому що це правда, це боляче. Бо ти бачиш фермерські господарства, багато їх, ми багато з ким знайомі. Це великі такі класні вже з досвідом господарства, 15, 20, в когось більше, ніж 25 років, бо ще раніше зареєстровані. І це круті господарства. А твоєму господарству тільки другий рік. Ти береш поля, не знаєш які, в тебе немає техніки. Ну, І сьогоднішні умови. Це було складно, але я вважаю, що ми цього року зробили круті результати. Інколи не хочеться хвастатися, але коли ти вже підводиш підсумки, то вже розумієш, ну реально, в таких умовах зробити такий результат, ну ми молодці, і моя команда молодці. Але є люди, які все одно люблять чужу працю так трошки похейтити і написати, що ми там щось не вміємо чи щось не знаємо. Да, в УФГ ми багато чого не вміємо. У нас є і бухгалтерія, і юридична складова, і робота з пайовиками, і куча технологічних процесів. І ти ще повинен бути хорошим менеджером, щоб все це гарно менеджерити, і ще планувати класно, і ще думати, що буде, якщо ти не заробиш наступному гроші, отримувати фінансування. Я забула вам розказати, але ж ви вже бачили, мабуть, ми цього року отримали фінансування для новостворених ФГ. Це велика робота була теж зроблена. І ми отримали грант на олійню, це теж подати, все це зробити. Ну, це було непросто, але ми це зробили. Сьогодні хотілося б ще відповісти тим людям, яких щось не влаштовує. Друзі, ідіть, робіть, нехай у вас все получиться, і у вас буде свій досвід. І негативні коментарі від сьогоднішнього дня, які мені будуть писати, я буду їх видаляти без причини пояснення, тому що мені не подобається виправдовуватись. Я роблю це ФГ для себе, це у нас сімейне ФГ, хто пам'ятає, ми зареєстрували його як сімейне фермерське господарство. От, є різні варіанти, як його реєструвати, але в нас сімейне фермерське господарство, про це також було відео, і далі ми йдемо.
Тому я бажаю вам розвиватися, я бажаю протриматися цей період, поки така ситуація з економікою і з війною в країні. Я дякую всім, що ви тримаєтесь, дякую, що дивитесь це відео і хочете десь набиратися нової інформації. Я надію, що мої відео вам також трошки, хоч трошки, але в цьому допоможуть. Я вас обіймаю. Все буде Україна!